Площі. Тож і сонце. Ну зараз менше сонця. А почався він в такому сонці взагалі. Ну, от і все. От і Виїхали ще. Уже скільки тут туристів? З віночками. Звіночками. Ага, Б'яво що... Що угу. про, про свято, так. Да?

І solito si può perché va fuori non va. А це може вони чекали світово. Si yeah. Sì, sì, è questo che io eh, direi. На землі. Ота? Бач на землі? Це треба десь стати. Як цікаво. e da quello che mi ricordo in teoria si può salire così con la macchina sopra sopra dove c'è questo eh, bisogna vedere se sono le se sono chiuse perché eh, vedremo almeno su quello parcheggio solido che okay. lì okay. certo mi servirà e poi right, tanto bene, era, era meglio scendere lì. No, perché voi siete in L'idea è che dopo a spello mamma sempre scende. Capito? Sempre in discesa. E yes, questo? Yeah, io ho capito. Це мені нагадує Херсон. О, порів... Ні, ну вибачте, ну звісно, в Херсоні немає стільки зелені, але щось Та таке Ну мені так нагадує слухайте. Ну я так згадала Херсон і все. Знаєте, таке, знаєш, село трохи, трохи село. Чи Херсонську область воно мені нагадало? Слухайте, ну вибачте. Ну, Вибачте, ну так. Да. Фресками і Херсон. Ну я так згадала, знаєш, ну так от мені згадалося. І теорія, чи не виставила страдати, писали діла. Та я вже скучаю за Херсоном, слухайте. І за його... Morischemo e per i buono. Mi ascoltato. Tipo, non qua, io dico. No vai, qui, qui perché sopra è chiuso, vedi? Se per recreto, Quindi eh? era meglio No, non qua, io intendevo se c'è la strada di là, da quella parte. Da qui sotto? Eh, aspetta, ci guardo sulla mappa se si poteva perché è più probabile che si scende qua e poi si risale ma si sì, ma secondo me sono chiuse le strade vedi. ci guardo. non so no, può darsi sì. sbaglio non non lo so io se che ne so Però io non intendevo salire come eh, anche perché non posso andare No, <sussurra> non è vero, ci sono tre bambini e Sì, ma quella qui, qui eh, ti porta in un'altra parte, in un'altra città, a Madrid. No, è, è questa strada lì, eh, questa che sta a sinistra, che ti, ti porta, eh, porta dietro a Spello, sopra. Mm, ma non so, sì, sono sicuro. So. Sì. tanto sopra sta tutto chiuso perché ma tu ci fai scendere certo tu dovrai però io vedo che c'è uno parcheggio sopra può darsi ci sarà un po що там? Систер, систер. Що означає А куди ми їдемо? Ми просто об'їжджаємо, щоб по можливості звернувся. Виді? Чисення діпаркетжу, подарці чи се раз просто. Aspetta sotto. Qua qui, vuoi mamma. Parcheggia qua. Poi nel lo io Io parcheggio può. sotto qui. Anche adesso sono. Forse anche parcheggio eravamo a mangiare insieme da sì. Poi quel... oh, destra Ma comunque ci fai scendere qui da qua. Io, io parcheggerei qui. Qui, ah, Va bene, okay. secondo me. Se si può Quello che serve. Sì, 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 esatto. Quello che que volevo è che que... si sí, parcheggiava così sopra. Uh -huh, uh -huh. Se c'è spazio. Lo uh -huh, so, vediamo. Facciamolo. Ah, tutti andiamo. Motociclo. Gordo postavo il motociclo. Ну так, дійсно, дійсно. О, щось їм не сподобалося. А, ще не те Окей, то мама виходить по Мама, мама повинна вийти, так? Да? Зараз, зараз. Слухайте. Мене прикачало трохи. Але бачите, як воно класно тут. Угу. Гори навкругі і долини взагалі. Ой, такий класний колір, колір електрика. Електрик у машини мого зятя, слухайте. Як. Мені дуже подобається. Ой, господи, мене закачало. Ну, я покушала добре, да. <laughs> поїла добре, непогано поїла. Слухайте. Ну щось я Херсон згадала, слухайте, я не знаю чого. Ой. Я там відпочивала. У Херсоні вже все. Ой, я, ну, мене Чорне море не, не притягує, як для відпочинку, бо я знаю, що скільки туди води а, утекло з того водосховища, яке вони підірвали плотину. Скільки там людей загинуло, як скільки там мамочок загинуло з діточками, манюньками, Які тільки тільки народилися. Господи, да дай Господь нечестивому. І не дай успіху в його злом замислі. Говорю на русскому, щоб рускі це розуміли. Коротше вот отак от. Не всі русські гади, але в більшості своєму. Окей. Це ми піднялися, хотел для бастіола на Торанто.